Єпископ має бути самим собою, знаєте, це найбільше цінується, бо якщо ми будемо себе підганяти під якийсь один стереотип, ми будемо грати перед людьми.
Як поєднується архиєрейський сан і викладання у світському вищому навчальному закладі?
Ви знаєте, дуже добре і органічно поєднується, оскільки для єпископа важливо мати постійні контакти з народом Божим. У церкві ми маємо все-таки певний зріз цього народу, тільки тих, хто зважилися туди прийти, послухати, зануритися в атмосферу церковного життя. В той же час, як абсолютна більшість українців лишається поза церквою, в кращому разі приймаючи віру як якийсь чинник свого особистого життя, особистих стосунків з Богом, в гіршому декларуючи себе як агностиків чи атеїстів, чи взагалі не замислюючись над своїм духовним життям. Студентське середовище являє собою дуже специфічне і дуже приємне, приємний феномен. Це люди, які шукають, які шукають себе в житті. І те, що ти з'являєшся перед ними, ну, принаймні в колорації, і вони знають, що ти маєш відношення до церкви, змушує їх замислитися. І не обов'язково, я стараюся ніколи не бути нав'язливим і не говорити про віру, про церковний устрій або що, хоча я викладаю історію літератури десятого-вісімнадцятого століття, і без цього ну ніяк не обійтися. Але в кожному разі це вводить людину у більш широкий діапазон суспільних стосунків і породжує зацікавлення церквою. Мені весь час згадується один дуже давній епізод, коли ще у нас було аудиторне навчання в доковідні часи, коли одна така молоденька дівчинка підскочила на коридорі до мене і коли, озирнувшись, чи нікого немає поряд, спитала: скажіть, будь ласка, ви вірите в Бога? А наступне питання було ще цікавіше. Скажіть, а Бог він який? І це треба оцінити сміливість людини, яка знайшла в собі можливість сформулювати це питання, яке більшість людей старших, які ходять до церкви, не зважуються собі задати. Який він Бог, які в мене з ним стосунки. Це те, чому молодь нас учить. І мені, наприклад, дуже бракує в ці останні роки, роки ковіду і повномасштабного вторгнення живих повсякденних контактів зі студентами. На жаль, ми маємо заняття тільки онлайн.
Як ви готуєтесь до проповіді?
Ой, ви знаєте, я пробував готуватися до них довше, але зараз у нас таке стрімке змінюване життя, от, скажімо, на поминальну суботу перед Тройцею. Як би ти не готувався цілий тиждень, але після нічних обстрілів, коли кілька десятків дронів і ракет падало по Харкову, говорити про щось абстрактне було б безвідповідальним. І тому ти вже дивишся на очі людей, і дуже часто саме ці очі, їхній невисловлений запит підказують про те, що вони хотіли почути. Як на мене, взагалі, кожна проповідь – це передусім переклад євангельського сповіщення мовою нашого часу, мовою не тільки природною, етнічною, людською мовою, але й мовою наших з вами понять, наших запитів, того, що для нас є зараз живим і актуальним.
З чого почати розмову з атеїстом?
Я думаю, що насамперед розмову з будь-яким атеїстом треба почати з того, щоб вислухати його і запевнити його в тому, що ти ставишся до нього і його переконання з повагою. Соромно сказати, але мені зараз часом легше говорити із атеїстом, ніж із людиною, яка вважає себе активно практикуючим християнином і опанувала мистецтво фарисейства перед собою і перед своїм загалом. Коли атеїст, людина, яка вважає себе атеїстом, є щирою, то ну, не так складно переконати її, що вона людина теж віруюча, тільки що вона вірить у неіснування Бога, яке теж дослідно перевірити неможливо, так само, як дослідно неможливо перевірити і існування Бога. Тому тут уже з'являються якісь майданчики, той спільний простір, на якому б ми могли зустрічатися. Я думаю, що зараз церкві найбільше бракує не власних приміщень, вони в неї є, а саме цього простору спілкування із людьми поза церквою. На жаль, навіть у інтернет-просторі, де ми маємо свої ресурси, які відвідуються майже виключно людьми, які вже належать до церкви, симпатизують їй, нам бракує саме такого простору спілкування із людьми позацерковними. І не просто спілкування, не нашої маніфестації своїх поглядів перед ними, а такого доброзичливого діалогу, того діалогу, якого дуже бракує сьогодні українському суспільству.
Чим єпископ Української греко-католицької церкви відрізняється від православних єпископів?
Війшовши до єпископату Української греко-католицької церкви, не став кимось іншим. Я лишаюся православним єпископом, як і всі інші католицькі єпископи, оскільки тут якраз нам і важливо усвідомити для себе суть поняття православ'я, бо воно пов'язане не із конфесійними різницями, які з'явилися уже у доволі пізні часи, а із вірністю навчання Вселенських соборів, вірністю Євангелія, вірністю своєму єпископському покликанню. Я думаю, що саме у цьому ми відкриваємо свою власну православність. Це процес, який доволі болючий, особливо для греко-католицької церкви після виходу з катакомб, де так важко сприймалося поняття православ'я, дискредитоване у Радянському Союзі насильницьким наверненням греко-католиків на православ'я. Але я думаю, що зараз, завдяки значною мірою спадщині патріарха Йосифа Сліпого, блаженної пам'яті владики Любомира Гузара, завдяки тій стратегії, яка сьогодні домінує в Українській греко-католицькій церкві, ми і можемо усвідомити себе як церква глибоко православна за своїм покликанням і здатна засвідчити ціну православ'я людям, які, дуже часто вважаючи себе православними, насправді є набагато дальші від поняття православ'я в його автентичному сенсі, ніж ті, хто належить до католицької церкви, безвідносно якого обряду.
Що дає сил жити в Харкові в цей час?
Ну, насамперед, сам Харків. Ви знаєте, він зараз розкривається якимось дуже несподіваним чином. Я навіть на, на синоді вже не втримався, коли багато говорили про рани, страждання харків'ян, щоб не зауважити, що справа не у стражданнях, а в тих, хто тримається, витримує, хто мужньо стоїть там, навіть якщо він не воює на фронті, навіть якщо він не волонтерствує, вже те, що людина живе в своєму домі, вже те свідчить, що людина має в собі сили. І ось це перебування зараз у Харкові допомагає відкрити дуже несподівано той прихований потенціал нашого міста, який підозрювали харків'яни і якому, як правило, не надавали люди приїжджі, які так і не змогли, живучи десятиліттями у Харкові, відчути його атмосферу. Саме під час війни відкривається ось це поняття українського серця. На жаль, російська мова і сьогодні лишається ще мовою більшості харків'ян, і ну, до цього треба ставитися із співчуттям і розумінням, і не бути надміру вимогливим. Але те, що саме таке мужнє українське серце, цінування власного дому, вміння його захищати, здатність протистояти агресору, який хоче відібрати в тебе не тільки дім, а й твої цінності, твоє життя, майбутнє твого народу, це якраз і відкривається у Харкові, не тільки для харків'ян.
Кого вважаєте своїм вчителем?
Ви знаєте, тут є декілька осіб, яких би я завжди згадав із пошаною. Це може значною мірою патріарх Мстислав Скрипник. Саме його приїзди до Харкова, людини земляка, полтавчанина, до мозку кісток, племінника Симона Петлюри, героя визвольних змагань, духовного лідера православної діаспори, воно для нас відіграло роль дуже великого каталізатора духовного руху на Сході. Попри всі різ, різне ставлення галичан до отця Володимира Яреми, патріарха Димитрія, він для мене завжди лишався духовним авторитетом, людиною близькою, хоча, правду кажучи, ми з ним не раз мали дискусії, я навіть клав якось йому заяву про своє звільнення з керуючи справами патріархії після однієї з них, але це не завадило нашому дуже доброму родинному спілкуванню. Я надзвичайно радий, що познайомився ще заочно, а потім зустрічався регулярно із владикою Софроном Мудрим. Він для мене став таким знаком стабільності церкви і того доброго, дособорового, архаїчного духу, який несе в собі ця стабільна церква Заходу. Водночас я дуже радий, що мені пощастило бути знайомим із владикою Юліаном Вороновським, владикою Маргітичем, з якими зустрічалися теж час від часу, рідше з владикою Маргітичем, доволі регулярно я, коли приїздив в Галичину в своїх справах, чи як голова братства, чи як керуючий справами патріархії, то намагався завітати до Дрогобича і побачитися до Трускавця, побачитися з владикою Юліаном, і дуже високо цінував ось той дух катакомб, який він приніс до нашого часу, який не завжди вміє цінувати сьогодні вже молодше покоління греко-католицької церкви.
Я завжди поминаю, коли молюся, мого прекрасного вчителя Володимира Івановича Крекотня, чудового медієвіста, літературознавця, представника такої старої академічної школи. Так що тут цей перелік можна було продовжити, але це ті імена, які передусім приходять на гадку.
Скільки книг ви написали і якою пишаєтесь найбільше?
Ну, найбільше пишаюся, мабуть, своєю першою книжкою. Це у мене була кандидатська дисертація про Києво-Печерський патерик, яка вийшла ще за Радянського Союзу у дев'яностому році. І, мабуть, таки найбільш ті, які мені здаються важливими на сьогодні, це підручники з історії української літератури сімнадцятого-вісімнадцятого століття епохи бароко. І ось останнє видана, ну, буквально напередодні повномасштабного вторгнення. Десь за тиждень до повномасштабного вторгнення ми проводили презентацію підручників історії української літератури середньовіччя Ренесансу.
Де ви виростали і як це вплинуло на ваше служіння?
Мої батьки закінчили інститути в ті часи, коли випускники намагалися направити подалі на цілину, і вони працювали там. Батько у Башкірії, мама у Оренбурзькій області, познайомилися у поїзді, коли верталися в європейську частину, і одружилися. Я народився там у Башкірії, але прожив там рівно чотири місяці, безперервно плачучи, і батьки казали, що припинив плакати, коли переїхали в Волгу туди вже на захід. Я виріс у Балаклії на Харківщині, де мої предки оселялися ще з козацьких часів. Це одна із слобід, яка була заснована в сімнадцятому столітті. Це було доволі патріархальне середовище. Моє покоління було, на жаль, останнім на вулиці, яке ще спілкувалося між собою українською мовою. Після того вже пішли такі покоління русифікації. Я вже вчився в російській школі. Теж я часто згадую, що батько поступав у школу, коли відкрився перший російський клас у шести школах Балаклії, а я закінчив, коли закрився останній український клас у останній шкілі Балаклії. У мене була дуже гарна родина. І зараз я дуже часто говорю із молодшими людьми, які не знали Радянського Союзу, уявляють собі або частина, на жаль, ідеалізовано, або надто критично, як важливо було зберегти почуття сумління у ті часи. Мої дідусі, бабуся, які мене виховували, у нас була така щаслива ситуація, коли всі три покоління жили разом. Вони народилися ще в старі царські часи і зберегли і таку, знаєте, природну слобожанську мову, якої вже зараз не почуєш, так само, як у Львові старої галицької мови. Зберегли ще ті почуття, знаєте, от мене завжди дивувало, коли я був малим, чому дідусь, я ж виріс на радянських фільмах, зрозуміло, і вчився в радянській школі, він ніколи не говорив про червоних наші. Він згадував про ті часи, навпаки, він згадував, який красивий Петлюра приїздив до нашого міста, які воювали підрозділи. Притим потім, уже через багато років, я зрозумів, що Дізнався випадково, що дідусів брат служив у У Ен Ер, що потім він виїздив з Ха-, з Харківщини, ховався на Кубані, потім в Середній Азії. Мої дідусь, бабуся їздили його провідати в Кубань. Тобто це було ще покоління те вільне від радянських стереотипів. Я ніколи не повірю моїм землякам мого віку, які говорять, що не знали нічого про Голодомор. Та я був ще років чотири-п'ять, коли мені бабуся на вухо, звичайно, коли нікого не було, розповідала про те жахіття, яке було. Мій батько згадував, як він дитиною переступав через померлі трупи, трупи померлих, які лежали на вулиці. Так що це все було природнім і якихось ідеологічних стереотипів не було. Мій батько був інженером, начальником будівельної організації, міжколгоспбуду. Само собою, зрозуміло, членом партії, бо без того не можна було бути, але він був людиною абсолютно чесною, принциповою. Саме він навчив мене шукати об'єктивну інформацію між різними джерелами, коли після газети «Правда» включав радіо «Свобода» чи «Голос Америки» і слухав, що там передають, і я біля нього теж так вухо прикладав і порівнював. І тому це, я б сказав, що була дуже здорова ситуація. Очевидно, що це була ситуація нерелігійна, хоча неділя святкувалася, Різдво, Великдень були великими родинними святами, всі збиралися разом, але молитви спільної не було ніколи. І водночас у мене було велике щастя, моя бабуся, вона ще мала п'ятеро сестер, які часом сходилися разом, всі вони були людьми глибоко віруючими. І тут вони не нав'язували свої віри. Але от дивлячись на них, на їх спосіб поведінки, можна було переконатися у існуванні цієї іншої етики, яка принципово відрізнялася від довколишньої, від панівної ідеології. І зіставляючи їх, ти міг по-своєму захоплюватися і шукати для себе, а що сталося, чому саме вони такими виросли, чому моє покоління відрізняється від них. І оце змушувало тебе самого починати шукати, і це, мабуть, ті найважливіші імпульси, які це покоління дало. Дало добрий взірець порядності людської, взірець віри і імпульси до власного духовного пошуку. Хоча я перший раз зайшов у церкву вже коли поступав до університету.
Що варто знати молодим священникам?
Передусім я б порадив їм не бути відважними, не боятися віри, не боятися узалежнитися від неї, остерігатися прагматизму, який нищить людську особистість, відчувати Україну сьогодні надзвичайно вдячним місійним тереном, у найкращому сенсі цього слова. Тереном, який потребує не слова, а живого прикладу, вміння духовного товаришування, буття разом, не соромитися ні в якому разі визнавати того, що ти не все знаєш. Вміти сказати: ні, я не знаю, я прочитаю, я дізнаюся, я вам потім скажу, зустрінемося, після того розповім. І це дуже добре справляє завжди враження на людей.
Про що ви мрієте?
Ну, якби я сказав, що я не мрію про перемогу і закінчення війни, то я б виявився якимось іноземцем чи що, очевидно, те, про що ми всі мріємо. Але я завжди повторюю, коли спілкуюся із нашими земляками там або поза Харковом, що найгіршим закінченням війни було б, може, ну, не тільки окупація, про яку ми навіть не дозволяємо собі думати, а те, щоб ми повернулися просто до стану дві тисячі тринадцятого року. Ми маємо вийти іншими, самокритичними, зміцнілими, мужніми, сміливими. Ми маємо продовжувати революцію гідності, бо оманою є те, що ми називаємо революцією гідності події, що відбувалися в Києві на Майдані у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. Там революція тільки почалася. Ми ще не навчилися цінувати власної гідності, захищати її і цінувати гідності іншої людини, визнаючи її право на власну тотожність, на відмінність від нас самих. Війна – жорстока річ, але вона дає свої уроки. І от, власне, найпотрібніший для нас урок – це вміння обороняти власну гідність, національну, релігійну, як християн, які захищають автентичну віру від того, тієї ілюзії віри, яка несе з собою руський мір. Сьогоднішні події в Україні важливі не тільки для нас, самих українців, а для всієї світової цивілізації. Думаю, що саме це ми повинні кожен з нас усвідомлювати і нести цю відповідальність у собі. І тоді саме наші, ми відчуємо всеосяжність нашої мрії. І у цій мрії має бути обов'язково відкрите кожним із нас рано чи пізно те підґрунтя мрії, яке лежить у вірі, в тій християнській вірі, яка дана була нашому народові, як неоціненний дар. І не забуваймо, що саме ми ділилися цим даром із народами довкола нас, із білорусами, литовцями, предками теперішніх росіян. Ми дали їм цю віру. Певною мірою ми через це за них відповідальні, вони є нашими дітьми у вірі. Але в той же час ми повинні відчувати у собі вдячність до Бога, який нам цей дар дав, і вміння бути із ним у цей час випробувань.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.